Трішки про Угорщину і про її лідера. Текст Борислава Берези. Оце от нещодавно посли країн НАТО плюс Швеції у Будапешті мали нараду через зв'язки Угорщини з Росією. Зібралися з ініціативи посла США. Обговорили зустріч прем'єр-міністра Орбана з Путіним. Ну, ту зустріч, що була в Пекіні сімнадцятого жовтня. Зустріч Орбана та Путіна була, власне, головною темою. Підтвердили агентство ей еф пі в американському посольстві у Будапешті. Посол США в Угорщині Девід Пресман заявив ЗМІ. Ми всі стурбовані, що угорський прем'єр-міністр зустрічається з Путіним, коли Росія веде агресивну війну проти України. Якщо ми маємо законні побоювання в сфері безпеки, то ми донесемо ці побоювання до наших союзників і чекатимемо, що вони поставляться до цього серйозно. В оточенні Орбана відповіли на заяву Пресмана. Мовляв, не американському послу визначати угорську зовнішню політику. І така відповідь показує, наскільки болючим є це питання для Орбана. Дивлячись на всю цю ситуацію та на зростаюче напруження між Брюсселем і Будапештом, можна припустити, що така модель поведінки буде мати негативні наслідки для Орбанівської Угорщини. Зараз Угорщина вже під моніторингом ПАСЕ та Євросоюзу. А це може привести до того, що згідно одного зі сценаріїв, Угорщина може стати першою країною, яку попросять як з ЄС, так і з НАТО. Не факт, що доведуть цей сценарій до фіналу, але навіть сама загроза позбутися членства в Альянсі і в ЄС може привести до тектонічних змін у владі Угорщини. Соцопитування показують, що членство в ЄС та НАТО залишаються надважливими чинниками для угорців, а Орбан вже відверто дратує інших партнерів по ЄС і по НАТО. Тож варто уважно слідкувати за розвитком подій. Днями Орбану вже хтось із європейських чиновників прямо натякнув, що, мовляв, вас тут ніхто насильно не тримає. І це дуже правильний шлях.